Ми на третьому році війни прийняли рішення щодо організації змішаної форми навчання по одному із районів. Це Красноградський район, який є максимально віддалений від лінії фронту, від лінії кордону. У нас наразі пріоритет – це розбудова безпечних освітніх середовищ. Нам ще дуже велику кількість роботи слід зробити попереду, оскільки проєктування у нас не зупиняється ні на хвилину.
І коли ми говоримо про перший пріоритет – це безпека дітей, то це комплекс рішень, так, який зараз згруповується в такий е, е, напрямок, як безпечна школа. Найбільші суми – це е, ось зараз п'ять мільярдів додаткового фінансування, виділених урядом. Харків отримує два мільярди сто сімдесят мільйонів на будівництво укриттів. Я сподіваюся на справедливий, якісний розподіл цих коштів на громади, щоб всюди, де є діти, у нас почали будуватися підземні школи, якісні укриття, якісні середовища, в яких можна буде здійснювати освітній процес.
It was already mentioned that schools have uh, reopened in the Krasnohradsky district uh, with enhanced safety measures, and educators are receiving support to address the psychological and academic needs of their students.
Повернення до офлайн освіти є важливим етапом, незважаючи на всі складнощі, пов'язані із забезпеченням безпеки протягом цього процесу. Звісно, ми будемо надавати усіляку підтримку в цьому процесі.
As UNICEF, of course, we are proud to stand by these efforts, recognizing that in-person learning is not just about academic progress, but also about emotional stability, social connection for children who have lived through uh, so much.
ЮНІСЕФ дуже пишається тим, що ми є частиною цього відновлення на шляху до повернення до нормального процесу навчання.